Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступне питання: що таке державна соціальна допомога для людей, які не мають права на пенсію, та для людей з інвалідністю. Кому вона може бути призначена і в якому розмірі. Дивіться, хочу нагадати, що з 1 липня 2025 року пенсійний фонд був наділений новими функціями, так, і тепер призначення та виплата щомісячної державної соціальної допомоги людям, які не мають права на пенсію, та людям з інвалідністю, тобто державна соціальна допомога, вона виплачується органами пенсійного фонду. Право на таку допомогу мають люди, які досягли віку 65 років і не мають права на пенсію відповідно до законодавства, або яким установлено інвалідність. Тобто, якщо ви досягли 65 років і у вас стажу менше 15 років, ви маєте право звертатися за призначенням державної соціальної допомоги. Також державна соціальна допомога може призначатися людям з інвалідністю першої групи, якщо вони не отримують пенсію. Це теж буде актуально для тих, у кого немає відповідного стажу. І діти померлого годувальника, який на день смерті не мав страхового стажу, необхідного для призначення пенсії для людини з інвалідністю третьої групи. Також державна соціальна допомога може призначатися, якщо ви є малозабезпеченою особою. Так, дивіться, це в тому випадку, що людина, середньомісячний сукупний дохід якої за попередні півроку не перевищує прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність. У 2025 році це 2361 гривню. Та вона, державна соціальна допомога, може ще бути призначена в тому випадку, якщо ви не отримуєте пенсію або інші соціальні виплати, але це не стосується людей з інвалідністю з дитинства або дітей з інвалідністю, які мають право на державну соціальну допомогу дитині померлого годувальника. Також дивіться, особам з інвалідністю першої групи та дітям померлого годувальника така допомога призначається незалежно від вашого доходу. Людям з інвалідністю з дитинства або дітям з інвалідністю, які мають право на державну соціальну допомогу дитині померлого годувальника і державну соціальну допомогу, відповідно, да, яка їм призначається, ці виплати можуть призначатися і виплачуватися одночасно. В якому ж розмірі призначається допомога? Розмір державної соціальної допомоги, він встановлюється, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність.
150% розмірі на трьох і більше дітей померлого годувальника. Якщо ми з вами переведемо це в грошовий еквівалент, то відповідно отримуємо суму 3541 гривні 50 копійок. 120% на двох дітей померлого годувальника. Мова йде про суму 2833 гривні 20 копійок. 100% розмір на одну дитину померлого годувальника, людям з інвалідністю першої групи та жінкам, яким присвоєно звання мати-героїня, 2361 гривня. Людям з інвалідністю другої групи це 80% від даної суми, 1888 гривень виходить 80 копійок. Людям з інвалідністю третьої групи 60%, 1416 гривень 60 копійок. Все відраховуємо від суми 2361 гривня. Священнослужителям 50% від цієї суми виходить 1180 гривень 50 копійок. І 30% мінімальний розмір для людей, які досягли віку 65 років та не мають відповідного стажу. Тож маємо суму 708 гривень 30 копійок. Людям, у яких щомісячний розмір державної соціальної допомоги не досягає прожиткового мінімуму, для осіб, які втратили працездатність, тобто якщо розмір державної соціальної допомоги не досягає розміру 2361 гривню, то надається щомісячна державна адресна допомога. На який термін призначається така допомога? Для тих громадян, які досягли 65 років, довічно, людям з інвалідністю на весь час інвалідності, дітям померлого годувальника до досягнення 18 років, але якщо діти продовжують навчатися, то до 23 років, дітям-сиротам до 23 років. Перерахунок розміру призначеної державної соціальної допомоги проводиться автоматично, якщо змінюється група інвалідності або ж збільшується прожитковий мінімум. Знову ж, бачите, ми повертаємося до цього питання. Як тільки збільшиться прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, відповідно і розміри даної допомоги також буде збільшений. Але, як передбачає закон, бюджетна декларація на 2026 рік, ми можемо поки що говорити про те, що розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, зросте на 200 гривень і буде становити трішки більше, ніж 2500 гривень. І знову ж таки, ви можете звернутися за оформленням такої допомоги до пенсійного фонду, до ЦНАПів, до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, так, онлайн через веб-портал електронних послуг, якщо у вас така можливість є, або ж зібрати пакет документів, відправити їх поштовим відправленням на адресу територіального органу пенсійного фонду. Але пам'ятайте, в такому випадку це має бути цінний лист з описом про вкладення, що ви туди додаєте, які документи, і обов'язково про вручення, факт, що ці документи вони були прийняті належним чином Пенсійним фондом України, якщо ви будете подавати в пенсійний фонд.